Що таке REIT? Привіт! Ви на каналі Перший про REIT і я його ведучий Андрій Журжій. Підприємець, інвестор, засновник і виконавчий директор першої в Україні REIT компанії «Inzhur». Я маю великий досвід роботи в юриспруденції та інвестиціях, керував юридичним департаментом Фоззі Груп і був народним депутатом України, де працював над важливими реформами для бізнесу. Тривалий час я займаюся управлінням активами і будівництвом великих комерційних та житлових об'єктів. На цьому каналі я ділитимусь знаннями про ринок інвестиційних фондів нерухомості, новий для нас, але з величезним потенціалом для українців та економіки України. У цьому відео ми розберемо, що таке REIT-фонди, навіщо вони існують, як заробляють та чому стали привабливими для мільйонів інвесторів по всьому світу. Тож з вас підписка і давайте розбиратись. Тож, що таке REIT? Можливо, ви вже чули цю абревіатуру Real Estate Investment Trust або дослівно інвестиційний фонд нерухомості. Це компанія, яка володіє та в більшості випадків керує нерухомістю, що приносить дохід. REITs володіють багатьма типами нерухомості, включаючи офісні та багатоквартирні будинки, склади, лікарні, торгові центри, готелі, дата-центри тощо. Закони про REITs в більшості країн світу дають право компаніям з нерухомості сплачувати менший податок на прибуток і на приріст капіталу. REITs можуть як котируватись на біржі, так і ні. Модель REIT дозволяє будь-кому інвестувати в нерухомість шляхом придбання цінних паперів компанії і заробляти частину від її прибутку, фактично без необхідності купувати чи управляти нерухомістю. Вперше законодавство про REITs було прийнято в Сполучених Штатах в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, щоб дозволити всім інвесторам інвестувати в великомасштабні портфелі нерухомості, що приносять дохід, шляхом купівлі та продажу ліквідних цінних паперів. Структура REIT може відрізнятись від країни до країни та постійно розвивається. Відповідно до глобального опитування Європейської асоціації публічних організацій в сфері нерухомості станом на вересень дві тисячі двадцять третього року, принаймні сорок чотири країни світу запровадили режим REIT. Це дев'ятсот п'ятдесят чотири компанії з загальною капіталізацією один і сім трильйони євро. Як REIT заробляють гроші? Більшість REITs працюють за простою та зрозумілою бізнес-моделлю. Здаючи в оренду свою нерухомість та отримуючи за неї орендну плату, REIT отримує дохід, який потім виплачується власникам цінних паперів у формі дивідендів. REITs зобов'язаний виплачувати не менше дев'яносто відсотків свого прибутку інвесторам, а більшість виплачує сто відсотків. У свою чергу інвестори сплачують податки з цих дивідендів. Навіщо інвестувати в REIT?
Історично REIT у світі забезпечують гарну прибутковість завдяки високим та стабільним дивідендам і зростанню вартості нерухомості в довгостроковій перспективі. Вони допомагають зменшити ризики та збільшити прибуток вашого інвестиційного портфелю. Ці характеристики є ключовими для інвестицій в нерухомість. Які компанії класифікуються як REIT? Можна виділити три ключових критерії, притаманні для більшості країн, щоб компанія могла класифікуватися як REIT. По-перше, не менше сімдесят п'ять відсотків активів мають бути інвестовані в нерухомість. По-друге, не менше сімдесят п'ять відсотків доходів мають бути від оренди або продажу нерухомості. І основне, не менше дев'яноста відсотків свого прибутку щорічно мають виплачуватись інвесторам у вигляді дивідендів. В різних країнах можуть існувати додаткові вимоги як до інвесторів, так і до структури активів чи котирувань на біржі. Який реальний і потенційний обсяг REIT ринку? В Сполучених Штатах близько ста сімдесяти мільйонів людей інвестують в REIT. Загальна сума активів усіх типів REIT перевищує чотири трильйони доларів. Причому публічні фонди володіють приблизно два з половиною трильйони доларів активів. Вони також володіють майже шістдесятьма тисячами об'єктів нерухомості. А як щодо України, спитаєте ви? На момент запуску першої української REIT-компанії «Inzhur» чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року ринок REIT в Україні був відсутній. В Україні чи не єдиним і відносно безпечним способом інвестування вважалось придбання житлової нерухомості для здачі в оренду. В дві тисячі двадцять першому році українці інвестували в нерухомість близько дев'ять і сім мільярди доларів. Близько двадцяти п'яти мільярдів доларів українці зберігають на депозитах. І ще тридцять-тридцять п'ять мільярдів доларів під матрацом. Чому так? Бо люди не довіряють і не знають, куди безпечно інвестувати свої заощадження. REIT може стати важливою частиною інвестиційного ринку та відбудови України. З огляду на потенціал ринку нерухомості є перспективи для розвитку саме REIT фондів і залучення населення до інвестування. І перші результати вже є. За два з половиною роки перша українська REIT-компанія «Inzhur» залучила більше п'ятдесяти мільйонів доларів інвестицій від восьми тисяч українців. Сьогодні я розповів про основи REIT, та є ще багато деталей, які важливо знати інвесторам. Тому в наступному відео розглянемо, яка специфіка роботи REIT фондів в Україні. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях, буду радий на них відповісти. Також пропонуйте теми для обговорення. Мене звати Андрій Журжій, і це канал Перший про REIT. Далі більше.